Шановні пані та панове, їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський і Президент Європейського парламенту Роберта Мецола. Заява Президента України Володимира Зеленського.
Дуже дякую, дорога Роберта, дорогі журналісти, всі присутні сьогодні у День Європи, у День мирної та об'єднаної Європи. Вітаємо в Україні пані президентку Європейського парламенту Роберту Мецолу і працюємо разом, щоб максимально зміцнити наші позиції для захисту життя, життя в Україні, в усьому нашому регіоні та в усій Європі. Зараз, через 79 років після розгрому нацизму, наша Європа, на жаль, знов стала місцем битви, яка вирішує долю і не лише долю нашого українського народу, але й багатьох інших народів світу. І в цій битві життя має перемогти. Життя має перемогти російські фаби, російські каби, російські ракети, російські штурми і ненависть, які ламають життя мільйонів наших людей, мільйонів українців і бачать своєю мішенню життя мільйонів європейців. Дуже важливо, що зараз ми не наодинці в цій битві, і з нами солідарність багатьох вільних націй, багатьох сміливих та принципових людей. Я хочу подякувати ще раз тобі, Роберта. Дякую дуже за те, що від початку цієї війни ви дійсно сміливо і принципово допомагаєте нам, захищаючи життя. Пані президентка Європарламенту була однією з перших лідерів світу, які відвідали Україну в такий складний час для України, коли російські нацисти стояли ще під Києвом. Я вдячний тобі та усьому Європейському парламенту за те, що ми дійсно відчували вашу підтримку, ваше прагнення додати лідерство тим, кому на початку не вистачало своєї сміливості. Рішення та заклики Європейського парламенту додавали Європі визначеності, визначеності у тому, що Путіну не вдасться кров'ю та руїнами переписати історію Європи. Сьогодні ми обговорили, що зараз відбувається у нас на фронті, до чого зараз готуються окупанти, як важливо тепер ні в чому не зменшувати європейську силу і принциповість. Україна потребує подальшої вчасної оборонної підтримки, і саме такої, яка здатна зірвати російський план реваншу на цей рік, план їхнього наступу. Позиція Європарламенту буде і надалі Вагомою, щоб всі наші домовленості в Європі щодо оборони та спільної сили дійсно виконувались. Ми потребуємо і подальших принципових проявів політичної підтримки як України, так і усього проекту єдиної Європи, єдиного Європейського Союзу. Жоден народ в Європі, який поділяє спільні європейські цінності та захищає їх, не повинен залишатись за бортом європейського єднання. Ми в Україні виконали всі необхідні умови для того, щоб вже в цьому червні, як і домовлялись, була затверджена переговорна рамка і фактично реально почались перемовини про вступ України до Євросоюзу. Так само важливо, щоб і для інших народів, які заслуговують бути в Євросоюзі, європейське єднання дійсно працювало, щоб вони теж реалізували свій кандидатський статус. Європа – це і Балкани, і Молдова, і буде день обов'язково День Європи для Грузії, День Європи для Білорусі. Все це вже відображено, зокрема, позиціями Європарламенту, і дійсно важливо все це реалізувати. Ще одна принципова річ. Ми маємо чітко бачити перспективу. Ми готуємо на червень перший інавгураційний глобальний саміт миру, саміт у Швейцарії, саміт, який може і повинен стати реальним шансом відновити та гарантувати справедливий мир для України, для всієї Європи і для кожної нації, яка може зазнати таких ударів, яких зараз зазнає Україна. І якщо міжнародне право і воля світової більшості спрацюють для нас, вони здатні будуть спрацювати заради відновлення миру для всіх, для будь-якого народу на землі. І саме тому саміт миру важливий, саме тому Путін намагається його зірвати, він буде це робити і спробами збільшити тиск на фронті, і розпочати нові наступальні дії, і різними маніпуляціями в політиці, і спробами розколоти міжнародну спільноту. Путін дійсно боїться саміту миру, боїться, що світова більшість почне примушувати Росію до миру. Саме тому ми потребуємо абсолютно ясної позиції кожної держави, кожного лідера, кожної міжнародної організації щодо участі в саміті миру, щодо підтримки наших спільних мироустановчих зусиль. Я дякую ще раз тобі, Роберта, усім лідерам Європи, які вже підтримали саміт миру, вже допомагають із організацією його. Мир – це завжди спільна справа, спільні зусилля, і історія завжди відзначає кожного і відзначає кожного з тих, хто мир наближає. Сьогодні, Роберта, пані президент, а ми в Україні хочемо відзначити твої особисті зусилля, Зусилля твоєї команди, зусилля всього парламенту, Європарламенту у захисті життя, у захисті Європи і у наближенні миру. Україна вдячна тобі. Ми впевнені, мир для всієї Європи точно не має альтернативи. Слава Україні!
Указом Президента України за значні особисті заслуги у зміцненні міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий внесок у популяризацію української держави у світі нагороджено орденом за заслуги першого ступеня Роберту Мецолу, президента Європейського парламенту. Президент України Володимир Зеленський.
My congratulations. Thank you so much. No, no, no. No, yes, it's great. You did a lot. That's really.
Заява президента Європейського парламенту Роберти Мецоли.
Dear President, dear Volodymyr, thank you so much for your kind words and for this honor that you have just bestowed upon me.
Дуже дякую за твої слова, за твої добрі слова і за цю честь, яку ви щойно мені надали. Це дійсно для мене це привілей бути сьогодні у прекрасному Києві саме у День Європи.
It's truly a privilege for me to be in beautiful Kiev today on Europe Day.
І я тут для того, щоб продемонструвати нашу незмінну підтримку і відданість Україні і сказати, що Європа – це Україна, так само, як Україна – це Європа.
I'm here to show our continued support and commitment to Ukraine and to say that Europe is Ukraine just as Ukraine is Europe.
Пане президенте, Європа вдячна народу України за його відвагу і сміливість перед лицем агресії і вам за ваше непохитне лідерство.
President, Europe is thankful to the Ukrainian people for their courage and bravery in the face of aggression, and to you for your unwavering leadership.
Ми дякуємо за те, що ви відстоюєте демократію і світопорядок, що спирається на правила, за що ви відстоюєте наші спільні європейські цінності і що ви б'єтеся за них із гідністю.
We thank you for standing up for democracy and the rules-based world order, for our common European values, and for fighting for them with dignity.
Але ми знаємо, що Україна платить найвищу ціну, захищаючи себе у цій безглуздій загарбницькій війні.
But we know that Ukraine is paying the highest price in defending itself in this senseless war of aggression.
Звертаючись до депутатського корпусу Європейського парламенту у лютому 2023 року, я пам'ятаю, як ви говорили про європейський спосіб життя і про європейські правила для життя, наскільки кожна людина має значення і наскільки правовладдя має значення.
Addressing the chamber of the European Parliament in February 2023, I remember how you spoke of the European way of life and the European rules for life, how each and every person matters, and how the rule of law matters.
Сьогодні ми, європейці, повинні ще посилити нашу рішучість у підтримці вас.
Today, we Europeans must further strengthen our resolve in supporting you.
Ми повинні і стоятимемо з Україною стільки, скільки потрібно.
We must and will stand by Ukraine for as long as it takes.
І ви знаєте, що Україна і є, і залишиться пріоритетом Європейського Союзу.
And you know that Ukraine is and will remain the priority of the European Union.
З самого першої хвилини цієї несправедливої, жорстокої, неправомірного і неправомірної війни, неправомірного вторгнення Європейський парламент був найвірнішим непохитним прихильником України.
From the very first moment of this unjust, brutal and illegal invasion, the European Parliament has been the staunchest supporter of Ukraine.
Ми були першою інституцією Європейського Союзу, який закликав надати Україні кандидатський статус і пізніше відкрити перемовини про вступ.
We were the first European Union institution to call for granting Ukraine EU candidate status and later to open the accession negotiations.
Перемовини про вступ повинні розпочатися якнайшвидше.
Accession talks should start as soon as possible, and I am optimistic that the negotiating framework will be adopted by the EU member states in June.
Я з оптимізмом очікую, що переговірна рамка буде прийнята країнами-членами ЄС у червні. Європейський парламент допомагатиме Україні усіма можливими способами рухатися вперед європейським шляхом.
The European Parliament will help Ukraine in any way possible to Advance on all the necessary steps on its European path.
І ми, я обіцяю, залишимось і надалі голосно заявлятимемо про підтримку України, про що також свідчить мій сьогоднішній візит.
And we will, and I can commit to this, remain as vocal as ever on Ukraine, as my visit today also demonstrates.
Ми з нестерпним болем усвідомлюємо, що Україні негайно необхідні боєприпаси і системи ППО для того, щоб захищатися від агресора, і європейці мають дати результат.
We are also painfully aware that Ukraine urgently needs more equipment and air defense systems to defend itself against the aggressor.
Ми повинні взяти на себе відповідальність, ми повинні посилити військову підтримку і дати результат у нашій фінансовій підтримці.
We Europeans need to deliver. We need to take responsibility. We need to intensify our support and deliver on our financial support.
Саме тому наше рішення про надання Україні 50 мільярдів євро у рамках програми Ukraine Facility є настільки важливим.
This is why our decision on the 50 billion euro Ukraine facility was so important.
І я також вітаю пізніше рішення Сполучених Штатів надати життєво необхідну фінансову і військову підтримку Україні.
And I also welcome the more recent American decision to provide vital and significant financial and military support to Ukraine. Together, this provides a predictable and secured financing to meet the state's needs and the demands of its reconstruction efforts.
Це забезпечить передбачуване і надійне фінансування для того, щоб забезпечити потреби держави у відбудові.
Dear President, the European Parliament fully supports your 10-point peace plan.
Вельмишановний пане президенте, Європейський парламент повністю підтримує усі 10 пунктів вашого плану миру, і ми сподіваємося, що саміт миру у Швейцарії дасть практичні результати.
We hope that the Ukraine Peace Summit in Switzerland will bring real practical outcomes.
Нам потрібен мир разом із справедливістю, свободою і гідністю.
We need peace with justice, with freedom, and with dignity.
І тут нічого не може бути вирішено без повної згоди українців.
And let me be very clear on this: nothing can be decided without the full agreement of Ukrainians.
У наших зусиллях посилити тиск на Росію Європейський парламент продовжить закликати запроваджувати нові санкції проти Росії.
In our efforts to put increased pressure on Russia, the European Parliament will continue to call for new sanctions.
Я вітаю в цьому відношенні прогрес, який було зроблено щодо 14-го пакету санкцій.
I welcome the progress on the 14th package of sanctions in this regard, and we hope for its fast adoption.
Ми сподіваємося, що він незабаром буде прийнятий. Ми також підвищуємо тарифи на російські і білоруські сільськогосподарські товари, переважно чилим зерно, і для того, щоб
We will also increase tariffs on certain Russian and Belarusian agricultural products, mainly grains, to discourage their imports into the single market. And furthermore, we are ready to use profits from Russian frozen assets for Ukraine.
зупинити їхній імпорт на спільний ринок Європейського Союзу. І ми також готові використати доходи від заморожених активів Росії для України.
Finally, let me end with a more personal remark. This year marks 20 years of the accession of my home country, Malta, and along with it, 9 other member states to the European Union.
Цього року я би хотіла також сказати дещо особисте. Цього року ми відзначаємо 20 років з того часу, як Мальта, моя рідна країна, приєдналася до Європейського Союзу, 9 інших країн-членів, нині членів ЄС.
I have seen the transformative effect of European Union enlargement, the opportunities and the security that come with it.
І ми бачили трансформаційний ефект від розширення ЄС, і також ті можливості і безпеку, які
As today, the people of Ukraine are looking to Europe with the same sense of hope and belief in our common future that we had then.
це приносить. І сьогодні так само народ України дивиться на Європу з тим же відчуттям надії.
Europe cannot be the one to look away.
І Європа не може дивитися в іншу сторону.
So we will stand with you, you will win, and our future will be a common one.
І ми будемо разом з вами, ви переможете, і у нас є спільне майбутнє.
Slava Ukraini.
Героям слава!
It's been 2 years, many people Have been killed.
2 роки йде війна, дуже багато людей загинуло.
Do you think you can still win this war?
Як ви думаєте, чи ви все ще можете
And what's your from the international community to win this war?
Виграти цю війну? І які ваші очікування від саміту миру у червні?
And what are your expectations for the Peace Summit in June?
І який ваш меседж нейтральним країнам?
What is your message, particularly to neutral states, about how they should approach the summit?
Як вони мають, який має бути їхній підхід до цього саміту? І питання також до президентки Європейського парламенту.
And maybe a question for Madam President as well.
Пан Зеленський згадав маніпуляції, до яких може вдатися Росія перед цим самітом.
Zelensky mentioned the manipulation that Russia might do ahead of this peace summit. Do you fear manipulation also in the oncoming European elections by Russia?
Як ви вважаєте, чи будуть також такі маніпуляції під час виборчої кампанії до Європейського парламенту?
Thank you.
Дякую вам за запитання. На першу частину вашого запитання відповім, спробую відповісти коротко, тому що можна про це дуже довго дискутувати. Є те, що є. У нас немає альтернативи, як захищати себе. Ми повинні захистити Україну, це наше майбутнє і незалежність. Путін не збирається зупинятися. Він в цьому інформаційному акваріумі, в цьому побудованому його ж спецслужбами світі, він в ньому живе, у нього відчуття саме таке, що Захід можна розколоти, що всі ці цінності – це просто слова. І іноді, на жаль, дійсно деякі, слава Богу, не більшість, а деякі люди, представники різних країн іноді підтверджують, що санкції не такі потужні, знаходять формати, як їх обходити, і навіть приходять на інаугурацію людини, яка просто пограбувала життя українців, просто забрала наше життя. І тому питання цієї міцності і єдності. Що буде далі робити Путін, не буде зупинятися. Чи можна його зупинити? Треба. Зупинити треба обов'язково, бо піде далі. Я саме про цей момент: піде далі, куди піде, на які держави. Не хочу просто повторюватись. Всі навчались в школах, можемо подивитись географію, зрозуміти історію Радянського Союзу, зрозуміти, хто був частиною цього Союзу, і зрозуміти, куди він буде йти, для чого, до кінця свого життя, бо не хоче позбавитись того життя, яке в нього є, яке він побудував. А це життя в Кремлі. Тому абсолютно зрозуміло, з ким ми боремось, розуміємо, що в єдності є перемога і немає альтернативи в цьому. Відновлення територіальної цілісності – це і є справедливість. Відновлення справедливості – це поставити Путіна на місце. Як можна це зробити? На полі бою цього замало. Росія – велика територія, їм не жалко людей. Будуть вони тиснути на своїх людей, хочуть вони воювати, не хочуть, будуть тиснути них і зброєю, зрозуміло, чим зброєю, погрожувати і вбиваючи їх, якщо вони не будуть йти на війну проти волі і проти України.
І тому треба боротися за себе. Ми боремось за всю Європу, ми є частиною Європи. І тому за себе і за Європу важливо, щоб всі в Європі цього усвідомлювали. Що стосується напрямку політичного, безумовно, як тільки вийде побороти Путіна політично, ну, я вважаю, що ми зменшимо витрати людей, українців на полі бою. Я вважаю, що саме два повинен бути тиск. Політичний тиск, він дипломатичний. Це не тільки саміт, не тільки санкції, це і саміт миру. І тут чого тут очікувати? Найбільшої кількості лідерів з різних континентів, що ми зберемось, що, в принципі, цей збір, я вважаю, що ми можемо вирішити перші кроки, розпочати треба. Є перші кроки і щодо гуманітарного аспекту, обміну всіх на всіх, повернення наших дітей додому, депортованих українців, українок, і важливий момент ядерної безпеки для всього світу важливий, також food security, продовольчої безпеки. Ці питання я не бачу, де тут балансувати між нами і Росією, навіть тим країнам, які постійно балансують в своїх меседжах і в своїх кроках з початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, ці питання, вони безумовні. Саме такі питання обрані для першого саміту, щоб вони показали конкретно, хто хоче миру. Той буде підтримувати цей саміт і обов'язково буде присутнім на ньому. А це що стосується саміту миру. А щодо нейтральності країн, який мій меседж? Ми повинні поважати конституцію кожної держави, який би статус у неї не був. Хтось є членом НАТО, у когось нейтральний статус, але не забуваємо, що ця нейтральність, вона стосується суто обороноспроможності країни, напевно, обміну деяких військових технологій тощо, але точно не стосується щодо іншої нейтральності, справедливого миру і тих аспектів, які будуть представлені, наприклад, на саміті миру. Нейтральності в тому, що хтось окупант, а хтось жертва, не може бути. Ну, по-іншому ніяк. Да. І тому я думаю, що країни, у яких є нейтральність, вони також знаходяться в небезпеці. Як правило, нейтральні країни не мають потужної, дуже сильної армії, яка би змогла би повністю захистити цю державу, якщо на них буде йти такий агресор, як Росія.
І тому, я думаю, вони всі зацікавлені, щоб був мир, щоб агресор був зупинений і щоб спрацювало правило закону, статуту. Вони головне правило: який би ти великий не був, будеш маленьким, якщо ти агресор, бо світ більший.
Thank you. To continue, perhaps a little bit on the peace plan, I just wanted to reiterate on behalf of the European Parliament that the one formula that we have is precisely President Zelensky's 10-point peace plan.
Дякую, що продовжити, що стосується плану миру, що від імені Європейського парламенту єдина формула, яка в нас є, це саме план президента Зеленського, 10 пунктів.
And this is what we need to pursue as we work towards a much-awaited peace summit in Switzerland.
І ми активно працюємо у підготовці до цього саміту у Швейцарії, і президент Зеленський і його команда докладають величезних зусиль для того, щоб об'єднати величезну кількість країн за одним столом під час цього саміту.
And I really want to recognize the huge diplomatic efforts made by President Zelensky and his team and his government in order to bring so many countries around the table in an unprecedented manner, as we have seen in other countries before this one.
Що стосується дезінформації, ми можемо взяти приклад того, що відбулося на національних виборах у деяких країнах.
On disinformation, we take the example of what has happened in some national elections. There has been interference, both direct and indirect, both external and internal.
Ми бачили, що було і пряме, і непряме втручання, і зовнішнє, і внутрішнє. Тому у нас немає жодних ілюзій, що схожі спроби робитимуться і під час
And we are under no illusion that the same attempts will be made in the European Parliament elections, in some countries more than others, with one specific aim, and that is to undermine the European project and to push for a narrative that is the complete opposite of the one we stand for.
виборів до Європейського парламенту з єдиною метою, щоб підірвати європейський проєкт. І для того, щоб просувати наративи, які є протилежними тим, за які ми підтримуємо.
We fight or counter this with legislative means.
Тому ми боремося законодавчими способами.
So we have adopted the Digital Services Act, which places responsibility on information, search engines, social media platforms, in order for responsibility to be also shouldered in terms of how such information is spread and what we mean by disinformation, misinformation, and propaganda.
Ми прийняли відповідне законодавство щодо соціальних мереж і відповідних платформ для того, щоб мати уявлення про те, як ця інформація поширюється. Також ми чітко визначили, що означає, що таке пропаганда.
A last point would also be that we have to have a responsibility ourselves as politicians. We are elected, we have a responsibility towards the citizens we represent, and the first thing we should do is make sure that we are not the originators ourselves of misinformation.
І нас обрали, нам дуже важливо захищати інтереси громадян, яких ми представляємо. І дуже важливо, щоб ми самі не поширювали неправдиву інформацію.
And I think this is something that we also see inside national parliaments, inside
І ми бачили схожі спроби всередині національних парламентів і різних національних органів.
various national institutions, and I think it is one that we should push back and take responsibility over ourselves.
Я думаю, що проти цього потрібно боротися і треба брати на себе відповідальність також.
So the European Parliament has adopted the
Європарламент ухвалив резолюцію, яка не визнає президентські вибори в Росії.
elections in Russia. So
Отже, чи ви будете підтримувати заклик Міністерства закордонних справ України не визнавати Путіна легітимним президентом?
І, пане президенте, до вас. Росія посилює своє угруповання «Сєвєр». Як ви вважаєте, наскільки великою і чи взагалі є загроза Харкову, Харківщині, Сумам і Сумщині? Чи вистачає в нас сил і засобів, щоб відбити цю можливу загрозу? Дякую.
Thank you very much for this question. So I'll reiterate
Дуже дякую вам за це запитання. Я повторю позицію, яку зайняв Європейський парламент, зазначивши, що результати президентських виборів у Росії не були сюрпризом ні для кого, і тому Європейський парламент відразу відреагував таким чином, що ЄС не визнає російські вибори, Особливо вибори, проведені незаконно на окупованих територіях України. І Європарламент наразі знаходиться в такій фазі, коли ми маємо теперішній мандат і очікуємо новий, який буде затверджено 16-17 липня цього року, і тоді ми очікуватимемо сильну позицію вже від нового парламенту.
Expressed very strongly with the next parliament.
Передусім ми можемо з вами зрозуміти, тому що бачимо абсолютно, що відбувається на сході нашої держави. Сил нам там не вистачило, збільшення було сил на сході, Авдіївський, Покровський, ви знаєте всі ці напрямки. І там дійсно складна ситуація, не перший день. Ми з цим живемо і боремось. Важливо, що ми не просто живемо, ми боремось, ми укріпляємось, зміцнюємось, домовляємось, максимально тиснемо на партнерів, щоб постачання зброї збільшилось. При збільшенні постачання зброї ми зможемо зупинити їх на Сході. Там зараз у них ініціатива. Це не секрет. Нам потрібно їх зупинити, забрати ініціативу в свої руки. Це можна тільки, коли в руках є щось міцне. Ми розуміємо назви, розуміємо кількість всього, що нам потрібно, розуміємо кількість бригад, розуміємо, яку кількість нам треба вивести, скажу вам між нами, для того, щоб люди відпочили, як мінімум. Відпочили, йдуть ротації, є план цих ротацій. Слава Богу, що все це є. Да, але окрім цих сильних бригад, які виводяться, повинні заходити укомплектовані бригади. Не просто хлопці сильні, а хлопці сильні не з голими руками. Механізовані бригади, потужні бригади тощо. І тому ця допомога від моменту, від пункту А, голосування в Конгресі або європейська підтримка, ми всім вдячні, але пункт Б – це Україна і це є фронт. Так ось від пункту А до пункту Б є відстань. І вона вже не в кілометрах, вона на сьогодні в тижнях і в місяцях. На жаль. І ми фіксуємо це. Так, є поставки, але не ті об'єми, які були, слава Богу, ще раз і вдячні ще раз, але не ті, які були проголосовані. Як тільки вони дійдуть, ми зупинимо їх ініціативу на сході держави. Безумовно, користуючись цим моментом, вони збільшили свої війська на півночі, на сході нашої держави і, безумовно, всюди, не тільки Донбас, Харківський регіон, Сумський регіон, вони всюди щось збільшують, скажу вам чесно. А десь ми розуміємо, навіть показують, що там не дуже велика кількість, а глибше ми бачимо ще війська, які можуть бути на тому чи іншому напрямку.
Якщо говорити без різних деталей, головне, що ми знаємо, головне, ми бачимо цю кількість, знаємо, що у них не так все, скажімо так, дуже добре, як вони вважали. Але я не хочу цим, знаєте, піднімати вам настрій. Я хочу з вами поділитися просто реаліями, в яких ми живемо. Всі ми. І важливо, що в цих реаліях живуть і наші партнери. Сказати потім, що ми щось не бачили, не знали, неможливо. Ми працюємо швидко, ділимось інформацією розвідок і приділяємо увагу укріплення наших кордонів або наших рубежів. Там, де є бої, там, де, скажімо так, жива контактна лінія, да, яка постійно змінюється. <clears throat> Тому тільки посилення нашої армії на полі бою дасть нам можливість переваги. Вона потрібна. Треба, щоб все надходило швидше. Я скажу вам чесно, може, я дуже часто сьогодні говорю «слава Богу», але тим не менш, збільшення виробництва вітчизняної артилерії, артилерійського снаряда і дрона, напевно, велика кількість Стугни, Корсара тощо. День Європи. Да. Я думаю, оце збільшення дає нам можливість протистояти ворогу. Я думаю, нам це дало подих. How you feeling, Robert?
Як почуваєшся, Роберто? Я в порядку, я в порядку. Як ви сказали, День Європи.
Now we get an idea of what you live through every day.
Thank you so much.
Шановні журналісти, дякую за ваші запитання. На цьому прес-конференція завершена. It's over. Thank you.
І це парад в 9 травня у нацистів зараз проходить. Оце їх реальне відношення до миру, реальне відношення до боротьби з нацизмом. Оце реальність, вона ось така. Дякую. Заберу. They will take. They will take.